Ну що, Путін знову всіх переграв? Україна – кандидат в члени Є С.
Господин, господин Путин.
Я старушка Шапокляк. Я старушка Шапокляк.
Мене немає вже, лише на горизонті душа моя ширяє вище хмар, уже досяжна лицареві гонті і вже недосяжна для почвар. Я воїн був, що воював на фронті, у залізній лаві з Божої руки. Я стримував, було це видно Гонті, із побратимами ворожі штурм полки, аж доки не прислали звідкись міни, які не спрацювали у бою, і ми загинули з відомої причини, через дефект, прийнявши смерть свою.
Я президент, я с вами.
По суті, нас самих забракували зелені диверсанти-бракуни за те, що українців захищали, хоч тих зелених вибрали вони.
Зробимо їх разом!
Не знаю, на похмілля чи з приколу, чи розуму відбувся повний брак, та вибрали нам смерть не сивочолу, а від Москви старушку Шапокляк. Отож вона полоще панталони, гнійно-зелені в крові і сльозах, а бракуни її радо б'ють поклони, бо з клоунесою гидкою на паях. Вони жирують, а вона регоче, ха-ха-ха, та ще й блазнює з інших наша смерть, і сміється з дурників, і нищить все уроче, і гарне все, відпивши літр на чверть. І закусивши випивку ікрою, жує мівіну марки, бо не втік. А поряд регент грушного покрою, регоче із поранених і калік.
Але я.
Як добре, що душі їм не дістати, й не жерти, що злетіла в небеса. Почнімо ж Коліївщину, солдати, живі й мертві, щоб жила краса, щоб Україну захищали й далі могутні воїн і боєприпас, і міни якісні, і снаряди дужі й вдалі, такі, щоб вибух наш Москву потряс. Nebratan, байка про воїна і міни від старушки Шапокляк.
Я президент, я с вами говорю, как хочу.